Стає краще трошечки. Ну, от воно тоді трошки тягне. Йой, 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 йой. Йой-йой-йой. Рандероса, дякую, дякую дуже за рейд. Вітання всім рейдерам. Дякую, що прийшли. Всім, всім, всім привіт. Як перший, розповідайте враження від першого стріму пана Рендероса на Twitch. Розповідайте, це дуже цікаво почути. Хоча, враховуючи, що <laughs> Рендерос не пише в чат, мені здається, він не впорався з першим рейдом. І, коротше, він відправив вас, а сам не прийшов, та? Ймовірно, що так та і трапилось. <laughs> Я знаю, так буває. Так буває спочатку, але нічого страшного. О, все ж таки тут. А я думав, що бо буває таке, що відправив, та і все. <laughs> Та, тут. Я трошки не зрозумів, про що йдеться в плані порцій і оцього всього. Ти про порції контенту маєш на увазі, чи це все ж таки про їжу? <laughs> Так, мені треба отуди кудись поцілити, та? Здається, не спрацює так. Здається, так не спрацює. Ой-ой, ви ще й на ютубчику. Та, порції контенту від Рендероса. Ага, зрозумів, зрозумів. На ютубчику теж привіт. Від дітей Рендероса. Я знав, що в нього є діти. Він постійно це приховував, але я знав. Я здогадувався, точніше.
You disrespecting me? That's it.
Власне та, але ми її не боїмося.
A few moments later.
Фік, де вихід? Де вихід? Я не хочу. Я не хочу, це буде боляче. Де вихід? Ні-ні-ні. Добренько, давайте спробуємо трошки побити.
A few minutes later.
Та йой, та шановна, шановна, та я попрошу. Серйозно, вона мене знову вбила?
Angry and you pay the price, punk.
Є такий подкаст, він досі, здається, виходить. Отам в ранніх випусках була така гарна стратегія купівлі ігор. Називається «Вмістожер». Я думаю, що, може, чули. І там була гарна теорія купівлі ігор, яка заключається в тому, що навіть якщо в гру ти не будеш грати прямо зараз, це, до речі, не стосується, напевно, стрімерів, бо в них трошки інакша ситуація. Але якщо ти просто гравець і не плануєш грати в гру прямо зараз, яка б не була знижка, не варто витрачати на неї гроші, бо ти її, скоріш за все, купиш, і вона буде лежати, а знижки ще будуть. Бо на всі ігри будуть ще знижки. І ймовірно, що навіть більші знижки.
Радий був бачити, тихої ночі, побільше електрохарчування та добраніч.